Я працювала тоді повітовою з Колівщини, і мені треба перейти в Бубнище, тому що ми, хоч то були два райони, але ми дуже таки в злагоді жили з, з ними. Література, пропаганда. Я мала товаришку дуже файну, що працювала зв'язковою в обласній пропаганді, що вона давала мені матеріали, я передавала сюди. І я зібралася, діти гнали корови пасти, а то так пасовиська були досить далеко від села. Я перебралася і з тими пастухами, з тими коровами я йду. Ми тільки зайшли в ліс, а з лісу виходять большевики. І кричуть: "Стой!" Ми поставали, і я з тими пастухами. Ну і питають, де ми, що ми кажемо, що женемо корови пасти, що це я перебрана, в таких ходаках я ходила на селі. Але то місце, де нас затримали, сусідна хата, де, бо мої батьки коло ліса жили, а ще одна хата була ще ближче ліс. І вона виділа, що большевики нас затримали. І вона собі думала, що мене арештують. І вона сказала мамі. І вона сказала, мама прибігла до нас, вони нас тримають, далі не пускають. І відразу каже, вона нічого не винувата. Відразу сама підозріння наводить. Вона нічого не винувата, що ви від неї хочете. А вони тоді зацікавилися. Каже, а хто ти, бабушка, де ти живеш, а цей? Ну і мама каже, де? Каже, пішли. І та опергрупа, яка робила у лісі облаву, веде нас до нашої. І в тої сусіди роблять обшуки, а частина йде з нами до нас додому. Ми в суботу білили в хаті, знаєте. І я мала зошит з піснями партизанськими. І то було так сховано, але коли білили, ми витягнули, і був стіл. І такий був, як це називали, куферок, що ходили до війська, що мій тато ходив до війська, і той брали, запхали зошит під той куферок. І коли вони почали з куфер, а в тому куферку то були хустини, ну таке гарне все. І вони все викидають, витрясають, витрясають, потім той куферок рушить, а там зошит. І той зошит забирає той начальник. У нас було так, що сінки по одній стороні, хата, хата і по другій. І відразу мене, мені кажуть, я йшла до, до другої хати. Прийшла я туди, Беруть мені, кажуть, би я писала, що я так і так називаюся, і кожну букву. А я собі пригадую букви, знаєте, як я ще ходила в перший, другий клас, як нас каліграфію вчили, щоб я, не дай Боже, не написала таку букву, як там, а то, то я писала туди. Там були такі вірші: ой, признайся ти, бандито, за що ти воюєш, що цілими місяцями вдома не ночуєш. Він каже, я воюю за Україну, за матір єдину, буду битися з большевиками, доки не загину. Як вони то прочитали, і мене арештують. Арештують. І тут облаву робити, а двох з охорони мене у гарнізон. Прийшла я в гарнізон, і знову підсуває мені оцей, що написано, та пісня. Я знову пишу так, щоб не пізнати. Щоб я пригадую собі перші букви першого, другого класу, що я не маю лише три класи, не маю освіти, я не вмію добре писати, такого, знаєте, придурилася такого, такого дурачка. І це, коли вони нічого не могли зробити, все-таки вони мене заставили ночувати у гарнізоні в нашому селі. І вони мене пустили.